Останні моменти свята, фінальні акорди усіх його мелодій, які звучали впродовж третіх європейських ігор у прекрасному Кракові та інших містах сильної та дуже близької нам Польщі. Ці ігри стали й українськими, із нашими перемогами, успіхами, радістю та гордістю. 12 днів спортивного літа тепер у серцях та спогади. Підкреслимо події, згадаємо про все разом. Остання українська нагорода Європейських ігор прикрасила дні виступів нашої команди. Вікторія Ус виборола золото змагань у веслувальному слаломі. Після невдалих результатів на класичних байдарці та каное українка створила справжню сенсацію у кросі. Історичний золотий фінал для Вікторії та української команди на іграх.
Я вам чесно скажу, для мене останні 2,5 дні це якийсь, я не знаю, чи то я сплю, <laughs> це щось нереальне відбувається, починаючи від того, як я отримала травму, і закінчуючи те, що я взяла золото Європейських ігор, це щось неймовірне.
Заключний день змагань подарував ще одну срібну нагороду для збірної України у кікбоксингу. Володар цієї медалі Тимур Бриков. У фінальному поєдинку категорії 75 кілограмів суперником українця став представник Грузії Лука Шонія. Протистояння було видовищним, але опонент Тимура діяв точніше.
В фіналі трішки не вистачило, але я не засмучений. Срібло везу до України. Це перші в історії Європейські ігри, і я завоював срібло, єдиний з України став у фіналі. Думаю, це маленька історія.
Це було дуже приємно, коли обрали амбасадором. Є певні, да, такі як зобов'язання. Я надіюся, я їх більш-менш нормально виконав, бо це для мене було вперше. Ось тому, ну, якось намагаємось тут об'єднувати, розказувати і показувати, що кікбоксинг, він може бути представлений, він гідний бути представлений на Олімпійських іграх і продовжувати бути на Європейських іграх. Тому я дуже радий, що саме представника кікбоксингу обрали амбасадором Європейських ігор.
Для України ці змагання на польських аренах – ігри найвищих результатів, широкого спектру із переважно золотою частиною. Нагород цього гатунку у національної команди найбільше, а саме 21. Легка атлетика, кульова стрільба, муай-тай, фехтування, а про суперуспіхи варто згадати докладніше.
Найуспішніший вид програми цьогорічних європейських ігор для української збірної. Найбільше золотих нагород здобуто у стрибках у воду. Завдяки чотирьом перемогам та одному сріблу українці ще й посіли першу сходинку медального заліку у цьому виді. Започаткував успіхи квартет у міксті, де виступи складалися зі стрибків із триметрового трампліну та 10-метрової вишки. Золото виграли Олексій Середа, Анна Письменська, Данило Коновалов і Ксенія Байло. Вона ж стала і першою золотою мультимедалісткою у стрибках у воду, коли перемогла на вишці у дуеті з Кирилом Болюхом. Ще одна нагорода Ксенії Байло – це срібло у парі на триметровому трампліні із 15-річною Софією Есман, для якої цей успіх став дебютним на змаганнях найвищого рівня.
Я дуже щаслива, що ми з Ксенією завоювали срібло, тому що це мої перші дорослі змагання та це наша перша медаль з Ксенією. Дякую нашим захисникам, дякуємо всім тренерам, батькам.
Олексій Середа через травму не зміг виступити індивідуально у своєму коронному виді. У стрибках із вишки він переміг разом із Кирилом Болюхом. І Олексій, і Кирил здобули по дві золоті медалі ігор.
Для нас цей старт був в пріоритеті, тому що синхронні стрибки з 10-метрової вишки – це олімпійський вид програми. А перед цим ми змагалися тільки у неолімпійських мікс, у нього золота нагорода. В міксі у мене в команді.
Блискуче фіналізували успіхи стрибунів у воду Данило Коновалов та Олег Колодій. Найвища нагорода у синхроні на триметровому трампліні і визначила найкращу збірну у цьому виді на Європейських іграх. Очікувані і несподівані перемоги. Успіхи як у перегонах на каное, так і на байдарці. Збірна України фінішувала першою у медальному заліку змагань із веслування. Але такі успіхи лише розігрів перед основними турнірами року.
Далі підготовка до чемпіонату світу. Самі основні наші змагання, там, де будемо виборювати ліцензії. Тому будемо налаштовуватись і робити все можливе.
Заряд позитиву та віри у майбутні перемоги дали каноїстки Людмила Лузан та Валерія Теретта. Новостворений дует спромігся на сенсацію.
Ми максимально щасливі і горді за те, що нам вдалося взяти цю перемогу. І присвячуємо її, звичайно, Україні, тому що такий нелегкий час, йде війна, і ми повинні робити все можливе, перемагати, показувати, що ми сильна, незалежна держава, ми боремось за свободу і за перемогу.
Людмила Лузан стала одною із найуспішніших атлеток Європейських ігор. До перемоги у каное двійці Людмила додала дві персональних нагороди – золото і срібло на дистанціях 500 і 200 метрів відповідно.
Якщо оцінювати свою роботу, То я могла краще, якщо звернути увагу на 200 метрів. Але нічого, ми будемо працювати, суперники всі достойні, всі готуються. І ми також будемо робити ще більше, чим ми можемо.
Чоловіки тріумфували у перегонах на байдарках. Дует Олега Кухарика та Ігоря Трунова здобув золото та виступив ще й у складі четвірки, де змагалися також Дмитро Даниленко та Іван Семикін. Ця команда була на фініші срібною.
Ми завжди не розлий вода, ми спілкуємось, ми знаємо відчуття кожен друг друга, тому в нас цей коннект завжди приходить сам по собі. Прекрасні емоції. Рахую, що відпрацювали на всі 100%. Дуже була бажана, бажана гонка, дуже прекрасна перемога, тому я дуже щасливий і радий.
Успіх то, що ми виступаємо тут. Успіх то, що ми в той час, коли в нас іде війна, ми можемо, дякуючи нашим Збройним силам, що ми можемо виїжджати і представляти країну. Да? У нас дуже гарні спортсмени, вони дуже гарно виступають, і ми щасливі то, що ми змогли виїхати такою великою командою і так гарно виступити. Це, ну, я щасливий, не знаю. Я думаю, що багато людей в Україні зараз посміхаються і також мають трішечки щастя від того, що ми в Європі, де 48 держав, ми таки зайняли третє місце.
Європа — континент спорту, і він вдячний кожному, хто організував, провів, брав участь, вболівав і насолоджувався змаганнями. Серед них була я, уся команда нашого проєкту, телеканал «Дім», Національний олімпійський комітет і кожен, хто розділив нашу пристрасть до такого великого спорту. Треті європейські ігри завершилися. Ми готові до нових перемог.